Я буду довго гнати свого велосипеда в густих зарослях редьки олійної чи гірчиці білої. Його зупиню, нарву квіток і комусь їх подарую. Вони дуже-дуже солодко, ніжно пахнуть.
Буду на камеру говорити.
А я тобі букета приніс.
О, дякую.
<laughs>
Дякую, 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 дякую. Дякую. Все впало в малини. Дякую, пане. Віднеси тут.
То твій.
Ну, бач, я збираю.
Життя малина поки що. По ціні малини. По ціні. Що в нас робиться по ціні? Найперше почнемо з того, що малина вже, ймовірно, переходить. Ну, погода в нас гарна, ми входимо в футболках, в день там 27 градусів приблизно, чи скільки, точно не знаю. От, ну, жара така в день. Багато ще є зелених. Цвіте малина, бджоли літають, все нормально. Посуха була. От, почав я її поливати. І все одно врожай невеличкий. От, 7 чи 8 кілограмів тільки є назбирано. А, от, 8 з тим.
Куди постав?
8 кілограмів. По ціні. По ціні з достовірного джерела в Києві 120 гривень роздрібна торгівля за кілограм малини. Далі. Я ще й перед тим знав, що ціна, мабуть, вже трошки піднялася, того що якщо раніше я дзвонив, там питав, чи візьмете малину на Київ, то сьогодні вже до мене подзвонили і питали, чи ви ще продаєте малину. От. І були готові брати, просто що нам не співпало так по днях. Ми збираємо сьогодні, а треба там тоді, ну не співпало. Ми кожного дня не збираємо, бо й так мало її є. От якщо в той день збирати, коли треба здати, то не попало. Ну, хоча можна підлаштуватися і вже здавати по дорожчій ціні, ніж була до цього часу. Оптом маю здавати, можна вже дорожче. Так що такі то справи. Ми здаємо отій людині під реалізацію, яка в нас є, стабільно продає, все дуже шикарно, і продавець. От. І як там ціна роздрібна, <laughs> я навіть і не знаю. Ну, я думаю, що не нижче Я думаю, що десь в районі 55, плюс-мінус 5 гривень. Як коли, так як ринок. От така ціна зараз в Гребінці, а в Києві 120. А може вже й дорожче, я й точно не знаю просто. Не знаю, не знаю. Треба якось вже промоніторити ті ціни, бо ми самі не продаємо, ми стабільно здаємо під реалізацію і все. Отаке коротеньке відео. Думаю, після поливу, і якщо сонце ще буде, нормальна погода буде, може врожай і збільшиться. Побачимо. Лоточки маємо. Нагадую, що якщо вам треба щось для ягідництва, лоточечки всякі різні, щоб швидко вам приїхали. Все-все-все там для поливу, для теплиць, плівки всякі, все там може щось таке. Green Tech. Заходьте, посилання буде в описі. Такі справи з малиною. Пока.